Світло мого роду. Це інтенсив, що відкриває двері у енергоінформаційний простір, де починається наше коріння, де є наша сила, де є весь ресурс, яким ми можемо користуватися по праву народження в цій родовій системі. Тут ми згадуємо, хто ми є, яку енергію несемо у цей світ, яку силу або обмеження ми передаємо далі своїм дітям. У моменти, коли світ стає нестабільним, нам як ніколи важливо мати коріння, яке нас тримає. Ви усвідомите, що навіть у темні часи родове поле здатне підтримувати, давати опору, включати пам'ять поколінь, які теж проходили війну, проходили втрати, боротьбу і основне, вони вистояли, вони вижили. До теми роду кожен приходить у свій час по готовності. Тема роду – це той шлях, який важливо пройти кожній людині, особливо тим, хто не знає свого батька, матері чи розірваний зв'язок із близькими. Бо робота з родом – це не про фізичних людей, не про їхні характери чи вчинки, це про взаємодію з енергоінформаційним полем нашої родової системи, яке постійно є, незалежно від того, вірите ви в нього чи ні. І ось саме це енергоінформаційне поле є наповнене ресурсами, досвідом. І ось саме цей досвід наших предків потрібен нам для реалізації наших задач в цьому роді і в цьому світі. Протягом 7 занять ми відкриваємо цей простір поступово, крок за кроком. Нейрографіка стане нашим інструментом на цьому шляху. Вона допоможе нам не лише творити красиві малюнки, а й занурюватися в глибинні прошарки нашої підсвідомості і відкривати доступ до енергоінформаційного поля нашого роду. Через нейрографіку ви будете взаємодіяти з енергіями жіночої і чоловічої лінії вашого роду аж до сьомого коліна. Ви відчуєте їхню присутність і підтримку. Ви побачите і усвідомите програми, які впливають на ваше життя, і зможете їх трансформувати. А позитивні програми роду, ваші таланти, ви ще більше посилите і розкриєте для себе і для своїх дітей. Ви інакше поглянете на своїх батьків не як на людей із своїми помилками, а як на ворота у величезний простір, у величезний простір сили і можливостей. І навіть якщо ваших батьків немає поруч, навіть якщо ви їх не знали, ви також зможете з ними взаємодіяти на енергетичному рівні. Бо в духовному вимірі батьки залишаються провідниками у величезне родове поле, яке готове ділитися своїм досвідом, своїми талантами, і силою. Ви усвідомите, що ви не випадковість, що ви не самі на цьому світі, що ви не вирваний корінь, а частина великої історії, що продовжується через кожного з вас. Цей курс про відновлення зв'язку із власним корінням, про пробудження глибинної пам'яті. Робота з родом – це шлях, на який стають ті, хто відчуває поклик, ті, хто готовий з'єднати минуле, сьогодення і майбутнє. Вся інформація, як доєднатися до інтенсиву «Світло мого роду», є в описі до цього відео. Всі заняття в записі, тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. Термін доступу до інтенсиву не обмежений по часу. Приєднуйтеся.